У світі, де все поспішає, хобі – мій особистий стоп-кадр. Місце, де я дихаю спокійно, де починається справжній я. Не відкладай себе на потім. Дозволь собі творити, мріяти і бути справжнім. Хобі – це щоденне нагадування, що життя може бути яскравим і радісним. У кожного з нас в дитинстві було якесь хобі. Ну, якщо у вас навіть його не було, то ви хоча б розумієте, про що я. Але з плином часу люди забувають про те, що приносить їм задоволення, позитивні емоції, тобто підтримує їхній емоційний стан. І коли ти питаєш багатьох дорослих людей, яке твоє хобі, то більшість з них відповідає: не знаю, не маю, не маю часу. Мета мого відео дуже проста. Дати вам круті, дієві, реально дієві методи, як знайти своє хобі. Let's go! Перший метод – це метод випадковості. Візьміть листочок, на ньому напишіть речі, які ви любите. Наприклад, музика, природа, їжа, малювання. Потім скомбінуйте ці слова – музика і природа. Далі подумайте, яке хобі, яке заняття ви можете з цього створити. Наприклад, писати пісні про природу, або записувати звуки природи, або писати музику на природі. Зробіть з іншими словами. Другий метод – це метод колесо фортуни. Для цього нам знадобиться саме колесо фортуни. Ви можете його завантажити в будь-який додаток, де є це колесо фортуни, або знайти онлайн. Туди завантажити справи, хобі, які ви любите, або чисто рандомні хобі. Там вирішувати вже вам. І потім, коли ви це зробили, нажимаєте крутити рулетку, те, що вам викрутить, ви, в принципі, і пробуєте. Можливо, це буде наймиліший метод, але це метод дитячої версії себе. Згадайте себе 30, 15, 45 років тому назад. Що ви любили робити? Яке було ваше хобі? Можливо, ви любили малювати динозаврів, або будувати халабуди з подушок, або фотографувати на старенький бабусин фотоапарат. Спробуйте повторити це ж саме хобі тільки зараз. Можливо, дитяча версія вас ще досі чекає, доки ви повторите і зробите, втілите в життя це. Зараз буде мій найулюбленіший спосіб – це метод мандрівка. Складіть список з 10 країн, які вам подобаються найбільше. А потім знайдіть в інтернеті заняття, якими займаються люди в цій країні.
Ну, не знаю. Норвегія, можливо, ловити рибу. Спробуйте рибалку. Спробуйте хобі друга. У кожного з нас, можливо, є якісь друзі, у котрих є певні хобі. Можливо, буде цікаво спробувати їхні хобі, дізнатись, чи підходить це, чи ні. Зараз ми підбираємо те, що нам подобається. І зазвичай робимо те, що нам подобається. Але якщо спробувати те, що нам не подобається. Наприклад, якщо ви не любите рибалку, спробуйте рибалку. Або ви не любите готувати кулінарію. Спробуйте готовку. Подивіться на це не через призму того, що ви це не любите. Бо коли людина підсвідомо каже, що я це не люблю, то в неї це і не вийде. Подивіться з іншої сторони. Сторони я хочу це спробувати. І спробуйте собі задати запитання. Чому? Чому я не люблю готувати? Можливо, бо це займає багато часу. Знайдіть якісь рецепти, які займають мало часу, але в результаті ви отримаєте багато задоволення від процесу, доволі швидкого, і як винагороду від результату. Завжди пам'ятайте, що час, витрачений на улюблену справу, ніколи не витрачається. Джон Леннон. Ну, а я усім дякую за перегляд. Я сподіваюся, це відео було вам корисне. Якщо це так, то киньте вподобайку. Якщо ви ще не підписані, то зробіть це. І до нових зустрічей. До побачення!